Російські так звані референдуми не визнає навіть кремлівський диктатор. Після тижня міжнародних консультацій щодо мирного плану Путін вирішив ставити свої 5 копійок. Під камери мимрить, що основна проблема – це визнання окупованих територій. Тут російський керманич очікувано починає закидати офіційному Києву вигадану нелегітимність. Але зрештою заявляє, що бойові дії можна припинити. Потрібно лише забрати ЗСУ з фронту. Натомість, згадавши мирний план, не відкидає можливість його обговорити. Утім, найперше, Путін і надалі мріє, що його окупаційні претензії визнає цивілізований світ.
Конечно, мы хотим договориться в конечном итоге с Украиной. Но это сейчас просто практически невозможно. Невозможно юридически.
Звісно, ми хочемо домовитися зрештою з Україною, але це зараз майже неможливо, неможливо юридично. Від них хто може, хто хоче, той нехай веде переговори. Нам потрібно, щоб наші рішення були міжнародно визнані основними міжнародними гравцями. Ось і все. І це має значення, бо одна річ, коли рішення визнані, і, припустимо, певні території перебувають під російським суверенітетом. І в разі порушення домовленості це буде напад на Російську Федерацію з усіма наслідками у вигляді відповідних заходів. Або це сприйматиметься як спроба повернути територію, яка законно належить Україні. Це різні речі. Тому нам, звісно, потрібне визнання. Але не від України сьогодні. Сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо домовитися із Україною.
Заявам російського диктатора немає віри, але навіть в ультиматумах, де ворог намагається жонглювати чужою територією, українці намагаються шукати позитив. Принаймні про це говорять мешканці столиці.
Бачив, то Херсонщину і Запорізьку область нам віддають по тому договору. Тобто забирають Донецьку, Луганську область, ну і Крим. Це вже плюс.
Якби росіяни вивели війська, перестали бомбити, признали суверенітет, я б санкції з них відняв би.
Кияни, мені здається, всі дуже втомлені, але якщо говорити про настрій, ця втома не впливає на те, що ми там можемо здатися чи там, не знаю, захотіти відразу там піти на якісь поступки.
Поступок не буде ані від Києва, ані від Москви. Принаймні найближчі кілька місяців. Видання The Economist поспілкувалося із західними дипломатами, наближеними до переговорного процесу. Співрозмовники мають спільну думку. Російське бажання воювати до останнього може зникнути лише із настанням весни. Саме тоді росіянам доведеться задуматися про нову хвилю мобілізації, а ще про стан російської економіки. Ворог планує воювати впродовж зими. Така ж оцінка і в Українському центрі протидії дезінформації.
На фронті Росія не демонструє жодних ознак до завершення війни, військ і тиснути по лінії фронту.
Ворога можна зупинити комплексними ударами, але Захід не готовий запускати ракети вглиб Російської Федерації.
Тож це доводиться робити силам оборони України. Раптові візити дронів у четвер вдень сколихнули Грозний. НІЙСО, місцевий рух деокупації Чечні, повідомляє про прильоти безпілотників по військових містечках кадировців у Байсангурівському та Шатойському районах. Але ці неприємні для російського керівництва удари по Грозному навряд чи мають стратегічне та вирішальне значення, на відміну від запроваджених санкцій та постійних нальотів на об'єкти нафтопереробки. Москва справді мріє відродити Російську імперію, але зараз вкотре блефує. Про це говорить колишній спецпредставник США з питань України Курт Волкер.
I think the thing to remember the most that we don't hear much about in the media is that Russia is in a far weaker position than they want us to believe.
Найважливіше, про що ми мало чуємо в медіа, це те, що Росія зараз у набагато слабшій позиції, ніж вони хочуть, щоб ми думали.
They have not been succeeding militarily. They are not advancing and taking lots of land in Ukraine for years now.
Вони не досягають успіху у військовому плані. Вони вже роками не просуваються і не захоплюють багато територій в Україні.
They kill civilians, but on the front line, it is Russian soldiers who are being lost by the thousands.
Вони вбивають цивільних, але на лінії фронту саме російські солдати гинуть тисячами.
Their economy is in very weak shape.
Їхня економіка в дуже слабкому стані. Українцям вдалося порушити роботу нафтопереробних заводів.
The Ukrainians have been successful of disrupting oil refineries so that a resource-rich country like Russia is actually having gasoline shortages because the Ukrainians have been knocking out refining capacity.
Саме тому Росія, така багата на ресурси, насправді має дефіцит бензину. Українці виводять з ладу потужності для переробки. Це, зокрема, призвело до зростання цін у Росії. Отже, інфляція дуже висока.
This, among other things, has driven up prices in Russia.
Їхній доступ до валютних резервів зменшується. Процентні ставки дуже високі. І про це знають усі в Росії.
So Putin is not in a very strong position going forward here.
Тому Путін не має дуже сильної позиції для подальшого просування.
This is why I think he's in a bit of a hurry to get a negotiation where he is handed on a platter what he can't take militarily because he knows his position over time is eroding.
Ось чому, на мою думку, він трохи поспішає розпочати переговори, де йому на тарілці подадуть те, що він не може взяти військовим шляхом. Він знає, що його позиція погіршується. І це найважливіше, що треба знати.
So that's the most important thing to know.
Капец, короче, все горит тут. В первую очередь горит. Жесть.
Олексій Пасак, 5 канал.
На фронті одночасно палає декілька ключових ділянок. Російська армія тисне на Покровському, Мирноградському та Гуляйпільському напрямках, намагаючись розтягнути українську оборону та створити загрозу оточень. Окупанти просунулися у центрі Покровська і на південних околицях Мирнограда. Водночас загострюється ситуація в Гуляйполі, де бої можуть перейти у міську фазу вже найближчим часом. За даними аналітичного проєкту Deep State, російські загарбники біля населеного пункту Зелений Гай Запорізької області розстріляли 5 військових Сил оборони. Марта Шикола продовжить.
На Гуляйпільському напрямку ситуація одна з найважчих за весь час. Росіяни використовують кожну слабку ланку в обороні, намагаються прорватися просто в місто. Гуляйполе під безперервним бомбардуванням. Окупанти підійшли максимально близько. Обидві армії стягують резерви.
В районі населеного пункту Зелений Гай та Червоне, яке на сьогоднішній день вже називається Високе, але поки що На мапі населений пункт не змінюється. Отже, противник зараз намагається дотиснути позиції в цих двох населених пунктах, видавлювати наших військових для того, щоб як можна ближче підібратися до Гуляйполя в цьому районі, і так само продовжує лізти з північної частини, десь концентрується в районі Марфопіля на південній, але там активізації поки не помітно. То вони пробують огортати Гуляйполе, полювати на нашу логістику і, відповідно, ускладнювати будь-яке переміщення в сам населений пункт, проводити ротації, там підтягувати якісь провізії, додаткові резерви, тому подібне. Самі ж, зокрема, мінують якісь дороги, це дистанційне мінування.
Причина прориву на Гуляйпільському напрямку – це те, що бригади, які там стояли, вони витримали натиск, а одна із бригад, ну, його, на жаль, не витримала. І у росіян з'явилася ось ця дірка, в яку вони полізли. Саме тому інші сусідні підрозділи відтягнулися назад із тих шести населених пунктів для того, щоб просто-напросто не отримати потужні удари у свої фланги. Бо в першу чергу це збереження життя і здоров'я людей, а не руїн і полів, щоб ми просто-напросто за них клали тисячі життів. Тому продовжується наша оборона. Всі майже штурмові війська перекинуті на Гуляйпільський напрямок.
Бої за Гуляйполе можуть перейти у фазу вуличних боїв уже найближчим часом, прогнозують аналітики. Втримати місто в нинішніх умовах буде складно. Ворог продовжує тиснути і на Донеччині. Окупанти розгулюють в центрі Покровська. Так звані ждуни навіть дякують їм, що врятували їх від обстрілів.
Це символізує про те, що ворог продовжує закріплюватися на центральній частині населеного пункту. Нещодавно вони публікували свої кадри про те, як вони там переміщаються вільно, без перешкод, комунікуючи з цивільними, з зрадниками цивільними, але, на жаль, і такі є. І зараз противник от продовжує поглинати місто повністю, зокрема центральну частину населеного пункту. Та вони там накопичуються, вибудовують свої позиції, підтягують додаткові резерви, тому що південна частина не заблокована, і, по суті, ми вже втратили цю можливість, щоб її заблокувати. Тому противник потроху переходить залізницю і вже давно фіксується.
У частині Мирнограда російські підрозділи намагаються закріпитися і вирівняти фронт під можливе закривання кільця. За даними аналітиків, Deep State залишилося 1,5 кілометра. Нині вони прорізають нашу логістику і б'ють по ключових шляхах забезпечення.
Те, що відбувається вже протягом як мінімум 2 місяців. І відповідно дії Сил оборони України так це контрзаходи з метою недопущення подібного сценарію розвитку подій. Це і Від контрдії в моменті, скажімо, успішного характеру контратак в районі Родинське, а через Родинське якраз і логістика забезпечується і Мирнограда, і Покровська, і відповідно стримання прориву російських окупантів безпосередньо в районі Володимирівки, Гришина. Ну і плюс успішні дії Сил оборони України в районі Шахова з метою якраз от створення і локалізації російського прориву на Добропільському напрямку.
Військові кажуть, ситуація на фронті критична, просування ворога надто оперативне. Поки у світі активно обговорюють пункти мирного договору, війна не зупинилася. І вирішується все не там, а тут, під Слов'янськом, Костянтинівкою, де кожна хвилина – це нові удари авіації, артилерії.
Лиман теж дуже важка ситуація, але туди підтягуються резерви, але ворог має перевагу те, що він наступає з височин, але Лиман знаходиться в певній низовині. Тобто оцей наплив, витрата людей наразі захлинулася. Це, на жаль, не остання хвиля. Росіяни зараз перегруповуються, перебирають свої пошарпані підрозділи, перекидають їх. Ну, тобто процес триває. Але тобто поки що ми тримаємося. І навіть якщо, не дай Боже, продавлять вони Покровський, Мирноград, ну та для політичної мапи це абсолютно нічого не означає, бо такими темпами вони воюватимуть мінімум до кінця 27-го року. Як би американці це не захотіли виставити.
Тим часом прифронтові міста на межі гуманітарного колапсу. У населених пунктах, за які нині тривають бої, досі залишаються люди.
Ситуація відсотків на 80 вона одна і та сама в прифронтових містечках, але є в деяких особливості. Тобто в деякі ще можуть заїжджати поліція та їх підрозділ «Білий Янгол» і волонтери, а в деякі, як в Покровськ, це тільки військові. Це ж стосувалося ще нещодавно і Сіверська, і Часів Яру, і Торецького напрямку, де, на жаль, тільки військові і тільки вночі, тільки з величезним ризиком, але все одно завжди готові евакуйовувати цивільних.
Волонтери кажуть, з евакуацією зараз біда. Люди навіть під обстрілами відмовляються виїжджати. Одні тримаються за свої домівки, інші живуть ілюзією, що от-от підпишуть мир і все закінчиться. Військові до таких сподівань ставляться дуже скептично. Вони щодня бачать, як ця війна не закінчується, а навпаки набирає обертів. Марта Шикула, 5 канал.